Основна вимога пенсіонерів органів внутрішніх справ – перерахувати їм пенсії, каже учасник заходу з Бердичева Віталій Миколаєнко.
На протязі дуже багато років нам не переплачують індексацію, не роблять пенсії, не виплачують пенсії. Сьогодні, на сьогоднішній день навіть поснімали пенсії по дві тисячі пенсіонерів, які отримали п'ять тисяч, і в них дві тисячі зняли. Вже їздили в Київ, поїхали в Київ, то нам трохи перерахунок зробили. А це той перерахунок в цьому місяці взагалі зняли. Вместо того, щоб додати, то в нас ще зняли по дві тисячі з пенсії.
Моя посада, моє звання, скільки получають? Хай зроблять перерахунок так. От мене зняли, в мене виходить три тисячі пенсія. Плачу за світ, за газ, за воду, це все. А далі? А ноги болять. А люди вже старі, мені вже шістдесят чотири роки. За що жити, як жити?
За словами координатора акції в області Віктора Бури, сьогодні до Житомирської адміністрації прийшли понад триста протестувальників.
І тут в кожній області біля адміністрації проводиться акція про перерахунку пенсій станом на квітень і листопад дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це по цим довідкам, які нам видали Збройні сили, воєнкомати і Міністерство внутрішніх справ для органів внутрішніх справ. Зараз нам пенсійний фонд відмовляє в цьому, каже, нема підстав. Люди звернулися до суду з позовними заявами. Ми в своєму зверненні, значить, висловили свої вимоги і там вказали, якщо нас не почують, ми підемо на більш радикальні заходи.
Яким чином можна врегулювати цю ситуацію, розповів керівник обласного управління пенсійного фонду Іван Заянчковський.
Сьогодні на законодавчому рівні підготовлено два законопроекти щодо врегулювання пенсійного забезпечення пенсіонерів органів М В С, органів Збройних сил, пенсіонерів інших силових відомств. <clears throat> Також підготовлено проект постанови Кабміну щодо збільшення пенсійного забезпечення до, тимчасово до часу прийняття відповідних законопроектів. Ми, Головне управління Пенсійного фонду області, якщо в разі прийняття даних законопроектів чи постанов Кабміну, найкоротші терміни забезпечить виконання і в разі виділення, при виділенні коштів державного бюджету буде профінансовано ці виплати.
Сергій Косюченко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.